Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас недільний авторинок в Луцьку. Сьогодні будемо підбирати для наших замовників цікаві варіанти. Сьогодні має бути дуже бюджетний, недорогий Passat B8 з бюджетом там до 14, таке рідко буває, не дуже люблю ті підбори. По-любому будуть нюанси по автомобілю, або пробіг, або щось по кузову. Ну, але людина хоче і більше вона грошей не має. Хоче B8. І буде, як завжди, Меган. Як же без нього? Кому цікаво, підпишіться на канал і погнали дивитися. Ну що ж, друзі, знайшли такого класного Passat 15-го року в комплектації Comfort Line, на ледованих фарах, титанові диски, все виглядає дуже гарно. Бюджетний Passat. От навіть гальма там не такі, не заношені, ніде нічого. Вироботки навіть немає. Дуже гарно він по салону. Цікавий. Є масаж сидінь, електро, ті всі підігріви. Пробіг ще адекватний, немає там ніякого. Мультимедіа. От такий от, друзі, Passat. У нас є суперовий стан салону, немає ніяких там претензій по ньому. Трьохзонна кліма, все працює. Гума у нас, на жаль, літня, новенька, але літня. У нас підкраси по лівому крилу і лівій дверки. Багажник величезний, є домкрат, запаска, всі ці причандали. Досить класний Passat. Домовляємося ми за 13 500 і поїдемо на оформлення. Пробіг на даному автомобілі співпадає, нема по ньому ніяких питань. Стан автомобіля дуже гарний, але має два підкраси. А ми шукаємо далі.
Тайником ні. Резина то зимова? Зимова. Ну, вона хороша, 180 до. Ну да. Це вона
Сумарний пробіг 202. 200. Ой. Труба чистенько працює, гарно. Сажовичок наш. Заходьте і ви подивитеся разом. Що.
Ох, той трактор завівся, йолки-палки. Да, там обережно, бо ви вищий, щоб вам так ржавчини, прищів, немає нічого. Нема такого битого, коцаного. Всі трубочки на місці вроді би. Мотор сухенький. Зараз відтіля ще глянемо з тої сторони. І відціля заглянемо. Піддончик сухий, коробки вроді не видно. І коробка суха. Так, машинка у нас вже на реєстрації. Радіатор такий майже як новий. Нічого, все сухенько, амортизатори всі теж сухі. Ну ось, друзі, знайшли ми наш перший варіант для першого замовника. Такий міганчик 13-го року. В дуже гарній комплектації. Дуже рідко трапляються такі навернуті жирненькі мігани. Зараз то трактор проїдемо і будемо дивитись. На гарній зимовій гумі, 17 диски, ледовані ходові вогні, парктроніки передні, парктроніки задні. Ціна у нашого автомобіля була на старті 8900 за 12 рік. Що ми маємо по автомобілю? Музика Bose, але комплектація навіть краще, ніж Bose, бо в нас, ну, ясне діло, що шкіряні ті вставочки по дверях, то все, але у нас повністю шкіряний салон. У нас електричні сидіння, все працює, все підігрів, навіть є пам'ять сидінь. І то дуже цікаво. Шкіряне мультикермо в суперстані. 202, ой, не показує зараз. 202 тисячі оригінального пробігу, там 180 тисяч було щось там рік назад по голландському сервісу, замінено ГРМ, фільтра масла 5 тисяч назад. 8900 сказав ціну. Ось такий у нас стан суперовий по салону. До речі, у нас є асистенти поліс, асистенти ближнього дальнього світла і датчики дощу світла. В такій комплектації є в нас також. Все в нас дуже в гарному збереженому стані. Пробіг підтверджено діагностикою, підтверджено сервісами. Ой, то я дьорнув не то. Трішки ми на ній покаталися, зробили тест-драйв, забруднили як могли. Шторочка є. Тут у нас такий дефектик, косочка така невелика, але машина не нова, таке може бути.
Ой, не виходить у нас. У нас є пінокомплект, запасочки немає. Кузов у нас у відмінному стані. У нас фарбоване є елемент крило. І тут тако переход трішечки на дверку якогось лаку. Там десь 150-160 б'ється, крило там 250-300. Але я вважаю, що краще мати автомобіль з невеликим підкрасом і рідним пробігом 200 тисяч, ніж космічний пробіг і вже зношений автомобіль. Це виглядає дуже цікаво. Отже, ми клієнта відправляємо робити документи, а ми йдемо шукати далі. Що ж, друзі, таким сьогоднішній був наш деньочок по підбору автомобілів. Придбали два класних автомобіля Passat B8 і Renault Megane. Як завжди, як же без нього. Меганчик Bose так само вже поїхав з оформленням. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, як завжди. Підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Нагадую, в Telegram і Viber групи буде в описі під відео. Там, де приїжджають свіжі перевірені автомобілі з Європи власними автовозами. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. І до нових зустрічей. Пока.